З християнських зустрічей йде тільки добра новина. Тільки добра новина. Чуєте? Оті, хто кажуть, що я грішний, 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 я вам скажу, сьогодні ти почуєш добру новину. Добру новину від нас, хто повірив в Ісуса, хто був покликаний, і кому було дано цю добру новину звіщати вам. Тобі залишилося почути цю добру новину і повірити в неї. На що є воля Господня? Адже ж ми освячуємося, виконуючи волю Божу. Ми погоджуємося, що є воля Божа як на небі, так і на землі, а вона одна, щоб ми були вірними дітьми Божими, щоб ми вірили в Слово Господнє, щоб ми прийняли Ісуса Христа в свої серця і належним чином жили як Христос в цьому світі. Євангелія настільки проста, що важко замудрувати навіть щось самому. Тому мені хочеться читати її, читати її вам і знову ж таки розказувати, як Євангеліє в моєму житті працює. Євангеліє – це слово, це заповіт, це вчення, це все разом, це все Бог. Дивишся в Євангелію і бачиш Христа. Чи бачиш ти себе? А придивися. Подивися в Євангелію. Чи ти такий, як Він? Чи ти такий, як його апостоли? Як ті, хто прийшли і слухали цю першу проповідь апостола Петра, який казав, це ви, ваші гріхи розіп'яли Ісуса Христа руками нечестивців. А ті спитали, що маємо робити? Він сказав, покайтеся і охрестіться.